Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, продовжуємо роздумувати над Словом Божим, вивчати Його. І сьогодні на літургії ми чули такі слова в посланні апостола Павла до Колосян в першому розділі, двадцять четвертому вірші, де апостол Павло звертається до Колосян з такими словами: «Браття, радію стражданням, які я переношу в своїм тілі, щоб доповнити страждання Христові задля Його церкви, тобто тіла Христового». Всі ми є свідомі того, що якщо ми є охрещені, якщо ми стали християнами, ми належимо до церкви Христової, тобто до тіла Христового, бо церква – це є тіло Господа нашого Ісуса Христа. І ми всі Його є членами. І сьогодні ми чуємо такі дещо важкі для розуміння слова апостола Павла, що він страждає в своїм тілі, щоб доповнити страждання Ісуса Христа задля Його церкви. Отже, в чому є суть життя християнина? Ми дуже часто робимо велику помилку, коли кажемо, моє життя, зокрема в церкві, зокрема у вірі, це є моє приватне життя. Що хочу, те роблю, хочу молюся, хочу, хочу, ходжу до церкви, хочу не ходжу до церкви, хочу грішу, хочу не грішу. І чи це є наша приватна справа, якщо ми належимо до церкви Христової? Зовсім ні. В іншому місці Нового Завіту, в посланні апостола Павла до Коринтян, ми знаходимо такі слова, що коли грішить один член, страждає ціле тіло Христове, тобто церква. Коли е, радіє один член, коли живе по-християнськи, то від цього зростає ціла церква Христова. Отже, тому гріх, маємо зрозуміти, не є наша приватна справа. Гріх шкодить цілій церкві, шкодить найперше нам, як віруючим людям, але так само гріх впливає на цілу церкву. Найперше впливає дійсно на нашу родину, приходять різні біди, страждання, не тому, що Бог карає. Бог не карає, Бог є любов. Але караємо ми самі себе своїми вчинками. Для прикладу, коли людина, чоловік зловживає алкоголем, від цього терпить ціла родина. Коли якась людина гнівається, бажає іншій людині зла, від цього так само страждає ціла родина, тому що інші люди дивляться на цю сім'ю з якоюсь пересторогою, не хочуть спілкуватися з цією родиною.
Коли, для прикладу, людина там грішить гріхом корупції, від цього так само може постраждати ціла родина, тому що людина рано чи пізно попадається, попадає під суд, її засуджують, конфіскують все майно і страждають члени родини. І так багато таких аспектів. Це на такому рівні земному ми можемо побачити наслідок гріха. А на рівні духовному, коли ми грішимо, наш гріх впливає на цілу церкву. І від того, наскільки є сильні християни в церкві, в церковній спільноті, від того залежить, чи сильною є церковна громада, парафія, до якої ми належимо. І чим сильнішими будуть християни, віруючі люди в тій чи іншій церковній громаді, тим сильнішим буде ціле тіло Христове, церква. І тому маємо розуміти, що сьогодні апостол Павло каже, що він добровільно вибирає страждання на своєму тілі, щоб доповнити церкву Христову, доповнити її тими, можливо, членами, які грішать, надолужити за їхні гріхи. Він вибирає ці страждання. І так вибирало дуже багато святих праведників історії церкви, які терпіли задля навернення грішників, які є в церкві. І властиво ми маємо розуміти, що ми маємо бути тими, які будують церкву Христову, не руйнують її своїми гріхами, бо гріх – це не є наша приватна справа, як ми собі думаємо. Гріх впливає на цілу церковну спільноту, впливає на наше життя, на нашу сім'ю, родину, на цілий народ і на церкву. І так само, як праведність людини, вона освячує не тільки нас, але освячує цілу церковну спільноту, бо від цього церква стає сильніша. І тому ми сьогодні роздумали над таким дещо важким місцем Священного Писання, зокрема послання апостола до Колосян, де ми розуміємо, що гріх – це не є приватна справа людини. Гріх шкодить і руйнує життя цілої церковної спільноти, як і наше життя. Тому, будучи в церкві, будучи віруючими людьми, будуймо церкву Христову, щоб вона ще більше ставала святою, щоб вона ще більше ставала сильною церквою, церковною спільнотою, де кожний член, кожний християнин буде осягати святість, і завдяки, завдяки осягненні святості кожного християнина буде зростати і сама церква Христова у своїй святості і вірності нашому Господу.